7 мільйонів літрів пива випили цього року на славетному фестивалі "Октоберфест" у Мюнхені. І це лише за попередніми оцінками організаторів. Незважаючи на ціну літрового кухля у 15 євро, цього року гості свята спромоглися випити на 500 тисяч літрів пива більше, ніж минулого року. Не дивно, що щонайменше півтора десятки чоловіків примудрилися залишити на Октоберфесті традиційні шкіряні штани. Як вони добиралися додому, історія мовчить, а про інше докладніше далі. Октоберфест 2024 підбиває підсумки. Цього року до Мюнхена приїхало близько 6 мільйонів 700 тисяч гостей. Щоправда, 23-го року свято пиво та смаженої курки зібрало 7 мільйонів 200 тисяч відвідувачів. Але тоді святкування тривало на 2 дні довше. Любителі пива спеціально діставалися на улюблений фест з-за кордону, здебільшого зі США та Італії, а також із Великобританії, Австрії, Польщі, Франції, Швейцарії, Іспанії та Нідерландів. Цікаво, що вперше в історії Октоберфесту приїхали численні гості з Індії. Попри розхожу думку, що зловживання випивкою створює нездоровий криміногенний фон, цього року кількість злочинів знизилася на 25%. Як підкреслили організатори, фестиваль цього року був мирним та безпечним святом. Гості були уважні один до одного, у тому числі завдяки присутності поліції та відеоспостереженню. Також зменшилася кількість спроб вкрасти кухоль на згадку. Цього року у гостей на виході зі свята забрали лише 98 тисяч пивних кухлів. 23-го року охоронці конфіскували понад 115 тисяч кухлів. Проте відвідувачі Октоберфесту, як і завжди, залюбки втрачали та забували особисті речі. Цього року знайдено 3,5 тисячі предметів. Серед знахідок 5 обручок, з яких 3 повернули власникам, кілька пар жіночих туфель та 16 шкіряних штанів. Останній кухоль пива у рамках свята продадуть цієї ночі, і Октоберфест 2024 буде закрито. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.